Слава Богу. Добре, ми будемо починати наше служіння. І хочеться, дуже хочеться, щоб Дух Божий, він робив свою роботу в кожному з нас, бо ми цього дуже потребуємо. Тому що настільки, настільки б ми не відчували себе, і я ж кажу, як би ми себе не, не почували, ну, можливо, там духовне, не знаю, там, задоволеними, все одно ми потребуємо, потребуємо Божої, Божого благословіння. Це нам дуже необхідно, і тому і написано, що щасливі ті люди, які відчувають цю духовну спрагу, відчувають ці, цю духовну, е, духовний голод. Е, і хотілося б, щоб ми були саме такими, і щоб ми шукали, шукали того, е, якби хліба, який нам потрібен саме зараз. Саме зараз. Е, ну, я зазвичай починаю служіння з якихось таких слів, з якихось таких псалмів, які надихають, знаєте, але сьогодні, ну, трошки не з того буду починати псалма. А чого? Тому що от, от так. <laughs> От так. От не міг я сьогодні якось заснути, це він у мене в голові крутився. Я не міг вспомнити там якісь слова, я не міг, він, я думав, я встав десь, мабуть, вже було начало третьої ночі. І я встав, і відразу я знайшов цей псалом, і просто, мабуть, те, що в мене в серці, воно мене будоражило, те, що воно в серці я відчував. От, Бог дав мені таким чином таке, знаєте, якби заспокоєння. Тому що ми, ми всі ми зараз переживаємо, тому що як би там не було, ми живемо під час війни і ми відчуваємо це. Хтось відчуває більше, хтось менше. Ми відчуваємо, тому що, можливо, ми постійно щось робимо для того, щоб ми, ми все одно ми частина цього, цього всього, тому що ми щось робимо для того, щоб нашим хлопцям там було, не знаю, тепліше, ситніше. І ми молимось про них, ми молимось, щоб це вже скоріше закінчилось це все. Ми бачимо багато брехні, ми бачимо багато е, такого наклепу і всього-всього, що є в цьому світі, взагалі воно є в цьому світі. І це нема нічого нового в цьому світі, але ми, але ми ну, відчуваємо це. І цей псалом, він трохи, знаєте, такий, це я б сказав би, псалом благословіння для, для праведних, але він псалом прокляття для, для нечестивих, для грішників, які руйнують життя. І давайте ми його прочитаємо, трошки поміркуємо про нього. Це п'ятдесят сьомий псалом, він десь Він, здається, в деяких перекладах він п'ятдесят восьмий. Я зараз буду читати не в тому перекладі, в якому я зазвичай читаю. Трошки другий переклад український мені він сподобався. п'ятдесят сьомий псалом. Це Міхтам Давид, Давидів. Міхтам, я дивився, що таке міхтам. Це, знаєте, це як його ще називають золотий псалом, такий, ну, якби особливий псалом. От, і це слова Давида, а слова Давида взагалі вони сприймаються дуже легко. Не знаю, багатьма людьми, наприклад, мною слова Давида і псалми Давида, вони щось сприймаються легко, тому що е, таким людям, як Давид, ти довіряєш, знаючи його історію, знаючи його відносини з Богом, е, йому довіряєш і знаєш, що він багато чого пережив і багато е, чому навчився від Бога. І е, коли він говорить про щось, то він говорить це, е, як пам'ятаєте, як і Петро казав, що він, будучи е, Духом Святим, він говорив ці слова. І коли він говорив, наприклад, пам'ятаєте, як він говорив, говорив слова, що душа моя не залишилась в аду. І він каже, це Петро каже, що ми знаємо, що Давид помер, але він Духом Святим пророчив. І так само є псалми, які вони Духом Святим, вони як пророчі, вони, вони на повсякчас, тобто вони неважливо на який час, вони, вони актуальні завжди, і вони актуальні сьогодні. І він говорить такі слова: чи справді ви, можновладці, говорите правду? І я дивився, що таке можновладці. І це не просто, знаєте, якісь люди, які, е, ну, які займають якісь пости. Да, можливо, тут, тут говориться про суддів, але тут е, взагалі говориться про, про людей, які, які вважають себе таковими. Розумієте, тут є люди, які вважають себе таковими, що вони можуть судити людей, що вони можуть е, е, засуджувати, що вони можуть виносити якісь вироки людям і так далі. І він говорить, що чи справді ви, можновладці, говорите правду, чи справ... справедливо судите синів людських. Сьогодні дуже багато ми, знаєте, відчуваємо такого осуду в сторону, е, не просто, знаєте, в сторону України, да, в сторону України теж це ми відчуваємо це, це все з того, з того, як ото сьогодні таке слово, з-за поребрика, знаєте, ми відчуваємо це все. От. Ми відчуваємо від рідних це, як би там не було, ми відчуваємо це. Ми відчуваємо цю, оцю, знаєте, брехню таку релігійну, коли люди, віруючі люди, там, віруючі люди, такі самі, як ми, які ходять в церкву, які читають Біблію, і вони висловлюються проти, проти нас, що ми, допомагаючи нашому Зе Се У, що ми е, стаємо е, співучасниками вбивства.
Розумієте? Це настільки треба бути жалюгідним і настільки треба бути брехливим, щоб, знаєте, колись Бог сказав такі слова, у Ісаї в п'ятому розділі там написано, що горе то тій людині, яка біле е, називає чорним, чорне білим. Горе тій людині, яка світло називає темряву, а темряву світлом, яка, яка гірке називає солодким, а солодке гірким. Горе. І ці люди, вони, ну, знаєте, відчувають таку аж наснагу, знаєте, вони відчувають таку аж приємність від того, що вони отакі праведні вони, отакі вони чесні, отакі вони праведні, вони так заботяться про життя людей. Розумієте? Та ви ж лицеміри, ви ж лицеміри, будьте праведні, будьте, прав, ну, будьте чесними. Тому що е, засуджувати, знаєте, називати біле чорним, це е, можна по-різному. І коли одна людина виправдовує гріх іншої людини, то, ну, вона називає чорне білим. Є такі случаї, є такі, такі багато випадків такі. Я знаю такі випадки, коли людина зайшла е, там, е, е, в магазин е, телефонів вночі, розбила скло. Доволі, ну, забезпечена людина. Ну, такий, знаєте, собі хлопець такий забезпечений, але от він захотів. Розбив скло, забрав телефони, його спіймали, бо там камера засняла суддя. А батько дуже багатий, батько прийшов, його викупає, і він наняв суддю, і суддя, чи кого там, прокурора, чи адвоката. Адвокат доказує, що це вони винні, бо вони виставили ці телефони на отако, прямо на, на витрину, це виставили ці телефони, і в нього він не, не, не втримався. Розумієте? Це, це настільки треба бути, ну, ким це треба бути, ну, щоб таке оце змолоти. Людина, один там чи двоє там е, е, вчинили, зґвалтували дівчину, а тоді їх оправдовують, бо вона сама винна, бо вона вдягалася е, там не так, як треба. Це ж, це що таке? Ну як? І сьогодні вони виправдовують, знаєте, це правильно, що оце з вами таке, бо ви самі винні, ви самі винуваті. Коли, коли німці вже підписали е, капітуляцію, да, то деяких з них водили по тим містам, водили і, і, і їх заставляли розкопувати ті братські могили, де дітки похоронені, де, де і, розкоп, і, і, і робити поховання, щоб до них дійшло, тому що до них не доходить. Вони закриті, вони, вони засліплені. Засліплені тією інформацією, засліплені, і вони не хочуть нічого чути.
Дивіться, що він далі говорить. Це було і тоді. Це нічого нового, це було і тоді. І тоді були люди, які виправдовували гріх, і тоді були люди, які називали чорне білим, і тоді були люди, які е, брехали і е, робили такий осуд несправедливий, знаєте, лукавий, лукаве такі судження виносили. І він говорить далі, а вже ж, у серці чините беззаконня, на землі руки ваші наважуються на насильство, відступники нечестиві, вже від утроби матері, блукаючи від лона материнського, брехню промовляючи. У мене зразу, оце, знаєте, коли я це читаю, я зразу відчуваю, це бачу цих пропагандистів, які, які стільки років вони просто промивали, промивали людям мозги, промивали людям мозги, яка Україна. Це ж треба таке придумати, я не знаю. Сьогодні я дивлюсь деяких блогерів, наших хлопців, там, дівчат, які, які намагаються з ними розмовляти, там, з цими, які, які так, знаєте, вони вільно так говорять, що а що, колись Україна, і там, або частина України, це була там та територія, а колись там Крим, це було така, така територія. Вони кажуть, ви чи геть больні, чи я не знаю. Що з вами таке? Колись, колись взагалі багато чого було. Крим був Турцією. Він там належав там Турції, чи він належав там Греції ще раніше, там, а колись там ще щось належало комусь. Та що, це зараз привід для того, щоб вбивати людей, щоб завойовувати землі, бо вам так хочеться. Бо ви робите таку політику, бо у вас така політика. І оці пропагандисти, вони накручують, вони накручують їхні, їхні язики, вони як ото жало, знаєте, які отрутою плюються завжди. І нам, нам від цього гірко. Я буваю, це слухаєш цю Скабєєву, цю, цих слухаєш і думаєш, це ж надо таке, ну, що з вами, люди, що з вами? Ну, понятно, що вони продалися, їм заплатили хороші гроші, вони, е, і, він, і він говорить далі. Е, блукаючи від лона материнського, брехню промовляючи, їхня отрута подібна для отрути, до отрути зміїної. Зміїна отрута, вона, знаєте, як діє? Вона діє, інколи вона діє дуже швидко, інколи вона діє, але вона діє вбивче. Вона діє вбивче. І воно щас, зараз дивишся на, ну от воно, ця отрута, вона так роз, ну, розповсюдилась, що... І він говорить далі. І вона подібна до отрути глухої рогатої змії, що затуляє свої вуха.
Щоб не чути голос шептунів, які вміло складають свої заклинання. Знаєте, да, є змії, які, е, яким трубочкою там дудють, е, яким або да, вона вилазить і вона так реагує, вона наче ото, ну, такі дресировані, такі дресировані, вони навіть е, одомашнені такі змії.
Ага, вона вилазить.
От, е, бо вони чують музику, вони чують звуки, вони чують інколи деякі оці е, шептуни чи заговорники, як, як їх там правильно називають, вони навіть голосом вміють таке робити, вони навіть і тон голоса підбирають, що ці змії, вони відчувають, вони якби відкликаються на цей зов, знаєте. А він говорить, а Давид говорить, що а ці люди, вони подібні до рогатої змії, яка затуляє вуха свої. Аспід, так називаємий. Пам'ятаєте, на аспіда і Василіска наступиш, і ти будеш, ти переможеш і льва, і дракона. І цей аспід, він затуляє свої вуха. Він ховається в слідах від е, е, повозок. І він дуже підступний, цей змій. Він не попереджує, знаєте. Ти його не заговориш нічим. Яку б ти правду йому не казав, він тебе не почує. І сьогодні це, це, це сьогодні, якби ми бачимо це, ти говориш їм правду, ти говориш їм усьо факти. Ти говориш, а вони тебе не чують. Вони як оті змії. Вони вже закрили свої вуха. Вони не хочуть нічого знати. Вони хочуть залишатися в своїй брехні. Вони хочуть називати чорне білим, а біле чорним. Вони хочуть це робити. Можливо, деякі навіть вони по-іншому і не знають, але вони не хочуть. Можливо, вони могли б змінитися, вони могли б змінити свої думки. І деякі люди сьогодні, сьогодні змінюють свої думки. Але не, не ті, що стали як оцей аспід. І далі Бог говорить. І коли ми дивимося на це все, знаєте, інколи буває аж так, знаєте, ну аж так не хочеться молитися за них. <laughs> Я б так сказав би це. Знаєте? Але <clears throat> ми можемо бути впевненими в тому, що Бог бачить це все. І ми можемо бути впевнені в тому, що кожне зло, воно буде покаране. І Бог говорить далі, далі через Давида. Давид говорить ці слова. Він, і він говорить ці слова такі, знаєте, він, е, слова не благословіння, а слова, е, як би так можна, можна було б сказати їх, е, можливо, це слова прокляття, можливо, це слова такі, такої духовної правди. І він говорить: нехай зникнуть, як вода, що розтікається. Коли натягуватимуть лука, нехай стріли їхні будуть не, не надломлені. Нехай так і буде. І я це провозглашаю сьогодні, нехай так і буде. Нехай, коли вони заряджають ці пушки свої, хай вони зігнуться там, заржавіють, хай порох їхній намокне, хай вони не, не, дос-, не досягнуть свої цілі по мирних городах, по е, Нехай будуть немов слимак, що спливає слизом у спеку, як викидень у жінки, що сонця не бачив. Перш ніж е, казани ваші відчують розпалений жмих, чи, чи зелений ще, чи сухі вже, нехай вихор рознесе його. Радітиме праведник, коли побачить помсту на них, коли обмиє стопи свої у крові нечестивого, тоді скаже людина: справді є плід у праведника, справді є Бог, що судить на землі. І це прийде цей час. Прийде цей час, і справедливість Божа, вона повстане. Прийде цей час. Ми, ми, да, ми хочемо, щоб це закінчилось якомога швидше. Але в цьому випадку ми повинні просто довіряти Богу. Ми повинні робити те, що ми можемо. Ми повинні молитися за наших хлопців. Ми повинні допомагати людям. Якщо ти бачиш е, людину в, в потребі, допоможи їй, зроби щось, це правильно. Але ми знаємо, що колись це пройде цей час, і все одно праведність і е, вона восторжествує. Правда, вона, вона буде сяяти. І Бог, Він зробить, і ми побачимо, що, які, що, що не силою і не воїнством, знаєте, а силою Господа все стається. Тому для нас це, знаєте, як можливо слово, яке все одно, я, я завжди шукаю слово підтримки, воно таке, наче, знаєте, слово трохи жорсткувате, але все одно я побачив в цьому підтримку на, для нас, що, що Бог, Він не забуває, що Він буде судити землю, що Він буде судити праведно. І люди, які заслуговують на це покарання, вони його отримують. Те, що вони сіють сьогодні, вони будуть пожинати це. Те, що ми сьогодні сіємо, і ми будемо пожинати. І нехай Господь допоможе нам бути вдячними Йому за кожну мить, за кожен день. Нехай Господь допоможе нам в цей час робити те, що ми можемо робити це правильно, достойно і прославляючи Бога. Тому давайте ми його прославимо, бо Він достойний цього.